Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про репродуктивне здоров'я. Тема не випадкова, оскільки з 14 до 20 травня триває Всеукраїнський тиждень планування сім'ї. Медики закликають людей ретельно підходити до планування сім'ї. У межах загальноукраїнського тижня репродуктивного здоров'я лікарі проводять бесіди з підлітками та молодими сім'ями. У такий спосіб намагаються попередити захворювання, які впливають на можливість зачати, виносити і народити дитину. І хоча є кілька позитивних тенденцій в цьому плані, репродуктивне здоров'я населення далеко не можна назвати задовільним.
Тих вагітностей, які завмирають, стає весь час більше. Друге питання. Ми маємо рак шийки матки в дуже молодих людей. Ми маємо дуже багато інфекцій, що передаються статевим шляхом. Отже, ми маємо дані про те, що зменшився вік людей, які вступають в статеві контакти. Ми маємо статистику з таких джерел соціальних, так, про те, що активність найбільше є в 15-19 років статева, і 60% серед тих молодих людей переважає ризикований статевий стосунок. Раз. По-друге, хочеться сказати, що достатньо великий відсоток більше одного статевого партнера.
Поняття планування сім'ї, зокрема і збереження репродуктивного здоров'я, містить чимало складових. Зрештою, всі проблеми репродуктивного здоров'я починаються з загального способу життя людини. І на кожному етапі вони різні. Зрозуміло, єдине, що більшість проблем бере початок з підліткового віку. Так звані помилки юності часто вносять корективи у репродуктивне здоров'я людини.
Це все закладається з молоду, з підліткового віку. Тому ця проблема є надто актуальною, особливо для наших молодих людей, для підлітків, які, не маючи інформації, як правильно себе поводити, як правильно розпочинати статеві стосунки, як правильно вступати і як правильно, скажімо, користуватися контрацепцією, молодь наша дізнається з інших джерел. Наш заклад, який займається плануванням сім'ї і репродуктивним здоров'ям, хотів би заакцентувати увагу на тому, щоб молоді люди отримували цю інформацію від медиків.
Львівський обласний центр репродуктивного здоров'я є основною обласною установою, яка займається населенням Львівщини. Щороку з різними проблемами до лікарів звертаються приблизно 50 тисяч мешканців Львівщини.
Звичайно, у нашій установі можна провести і консультування з питань планування сім'ї. Звичайно, ми проводимо дотестове і післятестове консультування на ВІЛ-СНІД. Ми надаємо консультування з причин інфекцій, які передаються статевим шляхом.
Звичайно, ми проводимо консультування пацієнтам, які хочуть підійти до вагітності планово, тобто хочуть отримати профілактичний огляд. Ну і, звичайно, якщо вже є порушення, ми їх діагностуємо, виявляємо і в тому об'ємі, якому може надати Львівський обласний центр допомогу, ми надаємо цю допомогу.
Щоб зробити медичну службу з питань репродуктивного здоров'я більш доступною, на Львівщині почали створювати клініки «Дружні до молоді» у кожному районі. Сьогодні це 26 потужних професійних ланок роботи з молоддю.
Підлітки бувають дуже впертими. Вони не дуже часто сприймають от ті поради, які даємо ми, батьки, старші колеги. І тому оці от клініки дружні до молоді, які зараз у нас функціонують у Львові, які будуть відкриватися в центрі нашому репродуктивного здоров'я населення, вони якраз і можуть допомогти отримати ту інформацію підліткам, яка потрібна. Про те, що сексуальний досвід до шлюбу – це небажана річ, тому що воно тягне за собою і отримання небезпечних захворювань, і ту небажану вагітність, про яку ми говоримо.
Попри інформованість, все одно потрібна просвітницька робота, переконані медики. Насамперед, щоб молоді люди з питаннями про це все ж таки зверталися до спеціалістів.
Підлітки отримують інформацію де? Від сусідки, від подружки, з інтернету, але не від батьків, бо це нотації. І тому отакі от моменти, безперечно, дуже потрібні. А відносно інформування, міфів у наших підлітків дуже багато. Від першого статевого стосунку не можна завагітніти, після першого статевого стосунку не можна захворіти на якісь захворювання, і вони щиро переконані в цьому.
Брак знань породжує низку міфів, які в тій чи іншій мірі впливають на здоров'я. Коли людина обізнана, зокрема з методами контрацепції, в неї зведено до мінімуму виникнення небажаної вагітності, а відтак і ймовірність згодом робити аборт.
Ці міфи треба долати, тому що гіршого, ніж за переривання вагітності, нічого немає. Тому що це є, по-перше, це є вбивство ненародженої ще людини, по-друге, це є страшні наслідки для здоров'я жінки. І потім, коли нема дітей, і потім, коли треба витрачати роки, гроші, щоб завести все ж таки, народити дитину, це не виплачується.
За останніх 15 років втричі зменшилася кількість перерваних вагітностей, і Львівщина за цим показником краща в Україні.
Кількість абортів за бажанням жінки Значно зменшилися, вони становлять не основній структурі абортів лише якихось 20%. Це така надзвичайна перемога, тому що колись вони були до 80% в 95-му році, і ми вважаємо, що це вже є перемога в цілому суспільства. Вже десь спільно до цього прислухалися з інформації лікарів, до інформація до населення доходить, і фактично молоде покоління звертається до планованої вагітності.
За статистикою, впродовж останнього 20-річчя суттєво поменшало абортів. Якщо у 90-му році на кожну тисячу жінок дітородного віку припадало до 80 випадків переривання вагітності, то сьогодні до такого вчинку вдається вшестеро менше жінок, в тому числі завдяки обізнаності про існуючі методи контрацепції. Хоча і в цьому сенсі, за словами медиків, є чимало стереотипів. Один з розповсюджених – це настороженість щодо використання гормональної контрацепції.
На сьогоднішній день ця боязнь нічим не підкріплена, тому що за роки, за тих 50 років, що створили першу контрацептивну таблетку до сьогоднішнього дня, це є величезна пропасть. Це є препарати, які не впливають ні на масу тіла, ні на метаболічні ніякі порушення, вони не призводять до оволосіння як надмірного, як дуже часто думають ті самі підлітки.
Натомість фахівці переконують, різні міфи чи страхи можуть породити серйозні проблеми. Тому таке небажання йти до професіоналів нівелюється перед можливими проблемами з потомством в майбутньому.
Ще один міф на сьогоднішній день – оцей медикаментозний аборт. На превеликий жаль, це є також аборт. Він все одно перериває вагітність. І віддалені наслідки, можливо, вони є менш негативні, ніж, наприклад, просто переривання вагітності методом артифіційного аборту. Але все одно він справляє негативний вплив на здоров'я жінок. І тому треба дбати за те, щоб запланувати вагітність і народити бажану дитину вчасно, тоді, коли хочеш, без абортів.
Дитина має зачатися в сім'ї, яка психологічно, морально, фізично і матеріально готова до народження дитинки. І це відповідь на це. Ну і тим не менше, бажано, щоб кожна дитина прийшла на світ бажаною. А не, і тому система планування сім'ї – це є система заходів, які направлені на те, щоб дитина народилася вчасно, в бажаний час, коли жінка, сім'я найбільш здорова, найбільше її чекає.
І свою головну мету служба репродуктивного здоров'я планування сім'ї вбачає у сприянні допомогти парам народити бажану дитину.
Це так зване відповідальне батьківство.
Поведінка малих людей до зачаття. І тому дитина, яка зачинається, мала би зачинатися здоровою максимально. Батьки би і не мусимо прийти до культури, яка буде визначати відповідальність двох осіб за народжену дитину, за зачаття. І держава дала всі можливості. Дошлюбне консультування пари, тестування перед вступанням в шлюб. Оповідомити один другого про стан свого здоров'я. Це є юридичні аспекти, які мусить знати населення.
На жаль, обстежуються перед наміром запланувати вагітність поодинокі молоді пари. Натомість, за словами спеціалістів, після профілактичних обстежень у 8 випадках з 10 подружжю рекомендують скоригувати своє здоров'я і відтермінувати зачаття дитини.
Так на загал жодної таблеточки, жодної якоїсь погрішності в поведінці не мало би бути хоча б 3 місяці. Ну і раннє взяття на облік молодої жінки. І фактично ми підходимо до єдиної альтернативи – здоровий спосіб життя. І більше не треба нічого.
З різних соціологічних джерел та за спостереженням лікарів-практиків, середній вік, коли сучасна українська молодь має перший статевий контакт – 16-17 років. Тому просвітницька робота має розпочинатися, зокрема, і в сім'ях. Однак говорити з дітьми, які підросли, здатні й готові не усі батьки.
Не кожна мама, коли підріс син, дає йому пачку презервативів, дає йому гормональні контрацептиви і каже, що якщо ти живеш з дівчиною, то подбай про те, щоб в неї не було проблем.
Чому це і небезпечно? Чому ми, лікарі, говоримо, що ранні необдумані статеві стосунки мають бути відтерміновані? Це наша задача, але задача не тільки лікарів. І практично лікар має дати інформацію, що рак шийки матки залежить від того, наскільки швидко вступає людина в статеві стосунки. Чи вони є тільки з єдиним партнером, чи партнер має тільки єдину партнерку. Якщо рак шийки матки живе, росте до 10 років. Отже, коли отримала жінка папіломавірус, якщо вона померла від раку шийки матки після 23-24 років.
Тому в Україні створюють клініки, дружні до молоді, аби навчити з підліткового віку дбати про власне здоров'я. Львівщина у числі кращих в створенні мережі служби здоров'я для молоді. Головне, щоб люди не соромились йти до спеціалістів за порадою.
Для тих молодих людей, які живуть постійно і мають одного статевого партнера, ну, є такі, починають регулярне статеве життя в 16-17 років, ми нічого не можемо з цим зробити. Однак їм треба рекомендувати ті доступні на сьогоднішній день препарати, які дозволяють запобігти небажаній вагітності і зберегти репродуктивне здоров'я. Але це якщо є один перевірений статевий партнер. Ну, Не будемо закривати очі на проблему, тому що часто це буває зовсім не так. Не зійшлися характерами, не сподобалась зачіска, не сподобалися мешти, вже другий хлопець. В таких випадках молоді дівчата мають пам'ятати, що презерватив – це є одне з надійних засобів запобігти дуже багатьом проблемам і не тільки небажаній вагітності.
Нерідко, коли дівчина застосовує небезпечні методи захисту від небажаної вагітності. Це, кажуть лікарі, банальний брак знань про шкоду певних медикаментозних засобів.
На жаль, екстрена контрацепція, оті от таблетки після сексу, яких інколи називають, ну, якщо це є спорадичне використання, ну, от не живе статевим життям людина постійно. Ну, випала така ситуація, стався незахищений статевий акт. Безперечно, їх один раз можна прийняти. Один раз на рік, ну, два рази на рік. Але їх регулярне вживання призводить до того, що порушується менструальний цикл і виникають серйозні проблеми. Тому це не є шлях. Однак, на превеликий жаль, наша молодь досить часто використовує такий метод контрацепції.
Медики намагаються максимально наблизити послуги з репродуктивного здоров'я до населення, адже не всі знають, що сьогодні на Львівщині можна усім охочим звернутися до центру і на безоплатній основі пройти перелік необхідних в плані репродуктивного здоров'я обстежень і консультацію спеціалістів.
Дівчинку, як вона, скажімо, починається перша менструація, чи, наприклад, в неї ще є вік 15-16 років, а нема менструального циклу. Тобто це перша, якби, ознака, що потрібно звертатися до лікаря-акушер-гінеколога. Після цього, я думаю, що на сьогоднішній день профілактичні огляди це є як мінімум один раз в рік. Якщо є якісь вже явні проблеми, звичайно, ці пацієнти самі звертаються до акушер-гінеколога і вже тоді в міру поступлення скарг цієї пацієнтки ми дообстежуємо і проводимо консультування.
Попри інформованість, все одно потрібна просвітницька робота, переконані медики, щоб молоді люди зі всіма делікатними питаннями зверталися до спеціалістів.
Треба фактично давати зрозуміти здоров'я людям, як би медицина не розвивалася, які би сучасні методики не впроваджували, яка би наука не була. Направду найкраще зачинати дитину, кохаючись, природнім, яким Бог дав шлях, і народжувати здорову дитину, власне, природнім шляхом.
Готуватися до вагітності треба приблизно за півроку. У центрі насамперед вам запропонують проконсультуватися в спеціалістів, зокрема в гінеколога, уролога, генетика, а також пройти певні комплексні обстеження, зокрема дослідження гормонального стану жінки, спірограма чоловіка і аналізи на торч-інфекції. Лікарі кажуть, існує чимало чинників, які позначаються на репродуктивному здоров'ї людини. І головне – це дотримуватися здорового способу життя. Якщо ж виникають проблеми, треба неодмінно звертатися до спеціалістів, які вже сьогодні допомагають тисячам парам народити здорову дитину.
Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.